У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Горіла мова у вогнях, та не згорала, у землю заривали, проростала, насмішки хижі й глузування пережила, в ній ніжність, ласка, в ній могутня сила.
Українська мова – полум'я й кремінь, основа нації, її надійний стержень. Українську мову – найпрекрасніше суцвіття, шануймо й бережімо всі століття.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст.
Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, у ній вимовляється, все, як пісня, у ній звучить.
І журлива вона й піднесенна, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова й Лесіна, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою, непутящим бува дитя.
Мужній, кріпися, наша мова, не дайся ворогу під ніж, хай стане списом кожне слово, бо вже перейдено рубіж. Горить земля під супостатом, ще й осінь жару додає, брехливий звір, що звався братом, тебе святу не визнає, лихий уміє тільки красти, за гріш із заздрості уб'є, лиш Бог врятує від напасті, і він нагоду нам дає, циклічне все у цьому світі, і ось настав буремний час згадати слід, чиї ми діти і чия кров вола до нас. Збагнути час єднає мова в одну сім'ю, В один народ. Вона державності основа, надійний захист від знегод.
Це наша гордість і прикраса, це джерело із давнини, що дарувало нам Тараса, його про волю мрії сни. Лютує ворог навіть стягу, колосю й небо каже ні, а ми козацькою звитягу явили світові в борні.
Бо мова то єднання роду, усіх, і мертвих, і живих, не виймеш душу із народу, не вбивши кожного, усіх. А ця душа, потужна, рідна, що біль свій випила до дна, ще зійде сонечко погідне, і мова в нас буде одна.
Розмовляй українською, друже, українці – велика нація. Може, спершу вдається не дуже, але мова – ідентифікація.
Розмовляй українською, сестро, це тепер принципова позиція. Стільки жертв задля цього принесено, стала мова не мовою, крицею.
Насолоджуйся скарбом лексичним, бережи чистоту солов'їної і не лайся, бо це токсично, лайка мову вкриває руїнами.
Розмовляй українською, брате, Батьківщина на це заслуговує, тільки так можна нас об'єднати українською рідною мовою.